Добрий день, наші дорогі глядачі! Я вітаю на нашому каналі "Галичина". І сьогодні я вам розкажу казочку Марії Підгірянки "Кравчиня Маруся". Була хатка в долині, у малій тій хатині жила мати старенька, з нею доня маленька. Каже мамі Маруся: "Шити, мамо, я навчуся, шити ще й вишивати, на хлібець заробляти". Вчилась доня пильненько, вміє шити гарненько. Пустіть мене, мати, в світ, людей праці шукати. Іде доня, мандрує, рак навпроти працює. Привітавсь, слава Богу, куди йдете в дорогу? Іду в світ людям шити, щоб на хліб заробити. А я ножнички маю, що захочеш, по краю. Ідуть, працю шукають, їжачка зустрічають. Привітавсь, слава Богу, куди йдете в дорогу? Йдемо в світ людям шити, щоб на хліб заробити. І я піду з вами в світ. Маю свитку з глухаками. Ідуть, праці шукають, котика зустрічають. Привітавсь, слава Богу, куди йдете в дорогу? Йдемо в світ людям шити, щоб на хліб заробити. Я пряду і мотаю, для вас пряжі придбаю. Ідуть, праці шукають, павучка зустрічають. Привітавсь, слава Богу, куди йдете в дорогу? Ідемо в світ людям шити, щоб на хліб заробити. А я буду вам ткати, полотенце на лати. Ідуть, далі мандрують, бором, лісом прямують, бігли попри тернину, порвали одежину. Ну нічого робити, нову треба пошити. На пеньки посідали, тяжку працю почали. Котик пряв і мотав, полотно павук ткав, а рак одяг кроїв. Ні разу не схибив, їжачок голки давав, раз у раз населяв, а Марусенька шила, вділ голівку схилила. І так з одну за одну мали всі одежину. Іде Маруся під гору, аж до княжиного двору. У дворі повно гуку, і гаміру, і стуку. На весільну гостину Слуги ходять усюди, бачать, йдуть якісь люди. Межи ними дівчина, гарно пишно вдягнена, і князівна виходить, наче сонечко сходить. То й Марусечка питає, чого вона бажає. А Марусечка їй каже: йду пошити князівні красні шати весільні. Тут помічники мої всі до праці вже готові. Князівна відповіла: ший, дівчинонько мила, лиш не знаю, чи ти встигнеш, чи до ранку ти пошиєш. Встигну, встигну, напевно, милостива князівна. І всі, повні охоти, узялись до роботи. Котик пряві мотав, павучок узорами ткав, їжачок у голки вселяв срібні нитки. А Марусенька шила, мережила, робила. Так шили безустанно цілу нічку до ранку. Вийшло сонце на гору, йде Марусенька до двору, помічники за нею несуть пишну кирею. Стали перед ворота, сяє сукня, як злота. Отворив князь віконце, бачить одяг, як сонце. Мережки в нім леліли, вишивки мерехтіли. Сіяв жупан нашитий, в перли і самоцвіти, а князівна зраділа, зараз сукню наділа. А всі ахнули з дива, яка ж вона вродлива, яка ж вона прекрасна, наче зіронька ясна, і князівна зраділа, ще й жупан наділа. І дякує дівчині, дала кравчикам дари, чернівці і таляри, на весілля просила, пампушками гостила. Взяли кравчики плату, нагороду багату, і вибрались по тому у дорогу додому. Дома плаче матуся, де ж то моя Маруся? Ось стук-стук у віконце, в ньому личко, як сонце. Відчиняйте, матусю, привітайте Марусю. Ходить доня у хату, несе грошей багато, несе дари в торбинці для матусі гостинці. Потім жили щасливо, газдували на диво, доня хату поклала, і худібку придбала, і машину купила, і співала, і шила. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.
Вітаю вас, друзі, в нашій казковій майстерні. А сьогодні ми із Софійкою маємо щось уже дуже цікаве і дуже гарне. Так, ми підготували для вас такі дерев'яні заготовки, які в процесі ми розмалюємо, а вони стануть гарним сувеніром та магнітом. Його можна подарувати або залишити собі десь на холодильнику, чи може у вас є гарна дошка. Для того, щоб ми сьогодні попрацювали, я хочу ще представити вам мою гарну, юну, чарівну дівчинку, україночку, яка розповідала дуже гарну казку. Цікава була твоя казка. Сподіваюся, і наша майстерка буде цікава для вас, глядачі. Для нашої роботи потрібна дерев'яна заготовка. У мене уже навіть вона є вигравірована спеціальним лазерним верстатом. Для того, щоб діткам було зручніше і комфортніше розмалювати цей магніт, ми маємо уже навіть виведені лінії. А працювати ми будемо з фарбами акриловими. Е, так як ми вибрали по трояндочці, дівчата люблять квіточки, так, ми й будемо їх розмальовувати. Для цього я дуже хочу використати, мабуть, якийсь червоний, рожевий, фіолетовий. А ти, Софійко?
Я хочу використати червоний і рожевий.
Чудово! А я також додатково візьму палітру для того, щоб зробити собі якийсь, ну, вже цікавіший відтінок. Так, мабуть, також буду працювати із нюдовим та білими кольорами. Щоб легше було вам працювати, ми знову ж таки починаємо з лівого верхнього кутка і тягнемо до кінця нашого виробу. Так і наші вишиванки будуть чисті, ну і виріб красивий. Софійка, розкажи, в якому класі ти вчишся і якого ліцею?
Е, я вчуся в початковій школі Пасічнянська, е, я в четвертому класі.
А що ти любиш робити, яке в тебе є хобі?
Я люблю малювати і танцювати.
От ми і в нашій майстерні показуємо, як саме малює Софійка. Друзі, а ми продовжуємо наші малюночки. Так, і хочу нагадати, що ми працюємо з деревом. Це також е, така цікава робота та водночас клопітка. Адже дерево у нас вбирає вологість, тому фарби дуже швидко висихають. Проте слід зауважити, що чим більше фарби, то, то звичайно, буде довше сохнути наш виріб. І також, якщо ви не плануєте додатково змішувати ваші, до прикладу, сині з жовтим, зелені з фіолетовим і так далі, то вам потрібно трішечки зачекати, щоб у вас перший шар фарби висох, а тоді легко приступаєте до іншого. Якщо вам потрібно змінити колір на пензлику, то скористайтеся водичкою, але обов'язково опісля повитирайте пензлик для переходу на інший колір.
Ось і наша робота підходить до завершення. А ми угу, намалювали такі цікаві наші трояндочки. Ну, свою, мабуть, я подарую одній дуже гарній дівчинці, яка допомагала мені збирати сьогодні фарби. А ти, Софійко?
А я подарую своєму братові.
А, ой, гарні наші сувеніри з тобою сьогодні вдалися. Друзі, нагадую, що ми працювали в нашій казковій майстерні. Тож до зустрічі в наступних програмах. Па-па!
Па-па!